Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, все-таки приїхав Сі Цзіньпін в Москву. От, дуже мені кортить подивитися, що ж там все-таки буде. Я думаю, декілька розкладів буде, в тому числі і великий, тому що ситуація заслуговує аналізу. Ну що ж, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, для чого Сі Цзіньпін приїхав у, сьогодні у Москву? Хай скажуть руни правду. Ну, докладу одну руну, цікаво. <laughs> А, зрозумів. Добре, що ми тут маємо? Перт, Турісас, Отал, Евас перевернутий. Ну що, ось, ось для чого приїхав Сі Цзіньпін. Удача, нові можливості і власність, будь ласка. Удача, відкриття перспектив, відкриття дверей, відкриття нових можливостей. Будь ласка вам, так? Ну і ось. Рух, що це? Зупинка руху. Мені щось ця руна в даному розкладі пояснилась як зупинка руху Росії. Ну, тобто, зупинка військових дій. Грубо кажучи, скаже Сі Цзіньпін, скаже Путіну, ну ти там давай, коротше, заспокой свої амбіції, тому що побачили вже всі, що ти, на що ти здатен. Ну, от мені приблизно так пояснилось. А до речі, до речі, а якщо взяти оцю от зв'язку рун, то м- можна сказати, що це, ну як, це, ця руна символізує як рід, сім'ю, але в тому числі і власність, спадок, якщо хочете. От. І в сумі ці дві руни дають, ну тобто як, м- відчуження спадку, так виходить іще. Ну і тут також, якщо пояснити оцю зв'язку, тобто відкриття можливостей до чого? До спадку, до власності. От. Ну, цікаво, цікаво, я вам скажу. Я щось таке приблизно і здогадувався, але... Добре, а давайте тепер я хочу великий розклад зробити і подивитися, власне, Що ж цей візит принесе для Росії, зокрема? Ну, тут буде великий розклад. Ну що ж, поїхали. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе сьогоднішній візит Сі Цзіньпіна для Росії? Хай скажуть руни правду. <laughs> Отже, що принесе сьогоднішній візит Сі Цзіньпіна для Росії? І фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню, підсумуйте, що принесе сьогоднішній візит Сі Цзіньпіна для Росії. Ага. Зрозумів. Так, ну добре, не буду центрувати. Ем... А, так, до речі, ремарка, поки, перед тим, як трактувати розклад. Е, апаратура для зйомки ось уже е, приїхала, опробую і планую все-таки показувати мішечок в кадрі, як я достаю руни. Багато хто про це писав, багато хто писав, що це краще. Отже, чекайте, вже наступні відео мають бути з показом мішечку, з іншим ракурсом, вже з освітленням. Ну, одним словом, картинка має покращитись. Це перше, що хотів сказати. А друге, що хотів сказати, якщо хтось раптом не знає або не додивляється до кінця, то можете задавати свої питання в коментарях. Якщо питання буде цікаве, якщо мені сподобається, я його розгляну, відповідно, і запишу відео. Ну, а тепер все. Поїхали трактувати. Що ми тут маємо? Беркана перевернута, Єра Кано. Ну, для Росії це ось буде. Ріст в обратний бік, знаєте, як вони люблять. Отрицательний взлёт, отрицательный рост. О, як вони кажуть. Ну, оце от отрицательный рост їм і буде.
Притом підсилення цього отрицательного роста, так? Це руна циклу, руна урожаю. Руна року, до речі, вона рік символізує в тому числі. Тобто що? <laughs> Рік отрицательного росту, так? Це все буде розкрито, так, і буде посилено. Ну, от по цій от руні. Вона цьому прискорення в тому числі дасть. Далі. Евас, Тейвас, Ей... Боже. Евас, Тейвас і Ейвас. Це Евас, а це Ейвас. От. А, не видно. Оце Евас, Тейвас, а оце Ейвас. Ось. Ем, далі. Що ми тут маємо? Ну, ви знаєте, так, рух, рух військ, рух військ, і це рух куди? Рух на оборону, рух на захист. Це руна оборону саме символізує. Ну, зрозуміло. Тобто те саме повторюється, що в першому розкладі. Сі Цзіньпін, м'яко кажучи, натякне Путіну, що пора вже все. Атаки вже закінчились, що називається, захищай хоч те, що, те, що захопив. То вже все. Бачимо, що ти, на що ти годен. Добре. І фінал. Що ми бачимо? Гебо, Урус перевернутий, соло. Ну, в даному випадку мені це йде не як руна. Хоча, руна перемоги, але з чим вона сусідствує, зараз поясню. Тобто, ну що, ну партнерство все-таки так. Це руна партнерства, але сусідство, Урус перевернутий. Тобто, ослаблення партнерства для Росії це принесе, хоча, здавалось би, так. Ослаблення партнерства, а якщо цю зв'язку трактувати, то це що? Ну, неможливість перемоги, скажімо так. Слабість, ну як, слабість і перемога, ну якось воно не, не, не йде, правда? Неможливість перемоги. Тобто, е, ну, Китай ткне, що називається, носом і пояснить, що, ну, все. Володя все, що називається, приїхали. От. От таким от чином. Ну, до речі, оце, от, оця зв'язка може ще програтися все-таки якоюсь мінімальною поставкою зброї. Ну, були і так вже докази, ніби там то китайський дрон якийсь бойовий, е, наші хлопці і дівчата збили, так? То снаряди якісь з китайськими іерогліфами були. Ну, але, але це не, це не багато. Оця от трійка рун говорить, що навіть якщо якась поставка зброї з боку Китаю буде, то це буде небагато. І це скоріше буде для того, щоб Рашка оборонялась. От. Тобто, Таке. Отакий от розклад вийшов. Ну, мене, <laughs> мене порадував початок однозначно і фінал. <laughs> Слабість і руна перемоги. Ну, неможливість перемоги, іншими словами. От і все. Ми, я задавав питання, що ж цей візит принесе Росії. Ну, так ось це він і принесе. Остання, останній гвіздок в кришку гроба, що називається. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!